Слава Україні! Героям слава! Друзі, сьогодні 6 листопада 2024 року, і я обрізаю виноградник свій. Ну, ось я підійшов до куща, мускат медовий. Він для мене трошки проблематичний. Лози, як бачимо, тут в міру. Але я обрізаю так, як я обрізаю. І я хочу вам показати. Дивіться, лежить пагін. Лежить пагін. Хочу показати свою головоломку, як тут сформувати. Тому що кожний кущ виріс по-своєму. Бачите, цю гілку я поклав. Добре? Вона лежить на землі. Тут такої не виросло, аби можна було покласти. Ось ця, так, вона лежить. Але дивіться, мій палець і ця лоза. Вона дуже товста. І тут може бути мало закладених плодових бруньок. Я її, звісно, залишу. Оцю, ось цю, я її залишу. Але невідомо, що вона буде плодом. Тому оця лоза, що лежить довга аж з того кінця куща, з того кінця, можливо, буде плодоносити тільки тут. Я тут повидаляю всі пагони до середини куща, а тут вона буде плодоносити для цієї частини, для лівої. Дивіться, тут є в мене ще одна гілка, яка лежить, ну так виросла, так вона виросла, так вийшло, вона виросла. Ну, вона не геть так росла, вона трошки тако росла. І я її кладу. І вона буде плодоносити на цій частині куща, вона не дуже жируюча. Хоча я, можливо, ще залишу тут з запасом, трошки такі тонші, десь міліметрів 8, які гарно закладають бруньки, і вони будуть. Плюс залишаю ось тут один ще пагін в кінці, він нагнеться, і ось цей. То для кінця чуть-чуть, для 50 см кінця куща. Ну, якось так, друзі, буду це все обрізати, як я вам і розповідав, вверх не дивіться ніколи. Дивіться завжди тільки вниз. Ну, по обрізці, тому що верх ми обрізаємо, зверху ми залишаємо. Чому я тут знизу залишаю рукави і чому в мене все знизу? Аби це все легше було вкривати. Якби я не вкривав, я виводив би сюди. Просто товстий рукав зігнути. Я до цього сам бачив декого відео, що так роблять, і я так роблю. Це дуже можна ще, можна ще, можна. Дивіться, оця лоза лежить, це був би рукав, і він би плодоносив би на місці іншого куща. Так теж було б її легко вкривати. Корінь ми ніколи не вкриваємо. Ми вкриваємо плодову лозу, ось цю плодову брунічку, яка дасть нам на наступний рік врожай.
Листя і траву я, відповідно, ще не поприбирав, тільки де-не-де, а буду прибирати перед вкриванням на зиму. Наразі в цьому відео майже все. Так що нехай всім щастить, гарних всім врожаїв, перемоги над одвічним ворогом.